Пане Олександре, ну в нас ще є багато запитань у вас по обмеженням. От ви сказали, що є зараз з обмежень лишилося обмеження керування транспортним засобом, так? В нашій студії Ярослав Макітра, політолог, керівник політичних програм дослідницької компанії «Соціополіс». Звичайно, в нього як політолога хотілося б поцікавитись баченням, ну, як ці обмеження вплинуть на суспільство, чи вони спрацюють. Та, ось загроза обмеження, наприклад, обмеження керування транспортним засобом, чи це буде ефективна норма, на ваш погляд?
Я думаю, тут логіка законопроекту, яка була, скоріше вона була направлена на те, щоб припинити цю практику, яка є там вручення повісток на вулиці масово, зробити так, щоб кожен громадянин військовозобов'язаний сам прийшов так облік і був зацікавлений в тому, щоб там чи в електронному кабінеті зареєструватися, чи іншим чином оновити свої дані, щоб зняти цю відповідальність, скажімо так, і тягар ТЦК і уникнути велику кількість конфліктів, які мають зараз місце бути. Тому якщо ця норма буде запроваджена, тут уже не важливо, звичайно, які там є обмеження для тих, хто уникатиме цього, але тут сам факт запровадження цієї норми, власне, зміна диспозиції, коли дійсно буде чітко зрозуміло, коли, в які терміни громадянини мають пройти таку оновлення даних, а не чекати там вручення повісток.
Ну, я так розумію, 60 днів.
Це
Так, пане Олександре, 60 днів мова йде.
2 місяці попередньо.
Так.
само по собі змінить взагалі процес. Я переконаний, що велика кількість громадян пройде такий облік і так далі. Тому що зараз, оскільки немає...
А давайте уявимо, як це може виглядати. Ну, от, припустимо, є загроза втрати права керування автомобілем. Всі чекають, значить, 60 днів минає, настає 59-й день, як завжди у нас в Україні, да?
Та тут не...
І потім, що всі масово йдуть в ТЦК, намагаючись в останній день, значить, зареєструватися. Чи навпаки в нас утворюється на дорогах такий правовий вакуум, коли багато людей автоматично позбавлені водійських прав? А це ж не тільки приватні водії, це ще таксисти, чи це водії маршруток, громадського транспорту.
Ну,
Можливо, пан Олександр нам пояснить, як це бачить в комітеті, чи є така дискусія, як це може відбутися.
Дивіться, законопроект і майбутні закони – це рамкова історія з точки зору юриспруденції. Далі є відповідні підзаконні документи, які регламентують, як це буде відбуватися. І там таки виписано, що це буде далі, цей механізм все ж таки напрацьовувати Кабінет міністрів України. Тому як це буде технічно відбуватися, я особисто для себе не уявляю. Я є прихильником все ж таки електронного кабінету, але хочу для ваших глядачів нагадати, що комітет обов'язок щодо такого комітету відхилив і застосував норму суто право, тобто громадянин України буде мати тільки право, якщо він хоче. Але я би радив би відкривати ці кабінети для того, щоб в першу чергу завантажити туди ваші навички, ваші здібності, бо я розумію, мене досить часто питають щодо військово-облікових спеціальностей, які там люди отримали 20-30 років тому, і вони, звісно, вже не розуміють, вони вже стали там гарними фахівцями в інших напрямках. Тому для того, щоб все ж таки Збройні Сили України їх ефективно могли застосувати, то краще все ж таки завантажити. Як це буде електронний кабінет, як це буде з водіями правообмеження керування, дивіться, це ще ж не прийнята норма, дивіться. Це ще може бути норма, яка буде збита в залі, яка може бути відхилена під час розгляду в комітеті. Тому я б ще не забігав так далеко з точки зору багатьох норм цього законопроекту.
Угу. Пане Ярославе, а от ви зазначили про те, що, можливо, саме обмеження будуть спонукати людей масово проходити ТЦК. Як ви вважаєте, саме це може мотивувати? Можливо, інші якісь є аспекти, соціальні якісь норми, які от очікують саме військові? Може, такі моменти будуть більше змушувати людей долучатись до лав Збройних сил?
Ну, я, власне, не говорив про те, що обмеження насамперед впливатимуть, а про те, що встановлені правила, якщо вони будуть, який термін, хто має пройти оновлення даних ТЦК, внести свої дані, чи це буде електронний кабінет, чи іншим чином, просто спонукатиме багатьох громадян це зробити для того, щоб не попадати в категорію порушників, або є велика категорія громадян, які, ну, не вручають там повістки, немає необхідності, ну, якби і немає відповідних там дій. Тому це для такої частини громадян, так в основному це, звичайно, для чоловіків, сам факт такого законопроекту цих норм спонукатиме пройти цю процедуру. Це насамперед. А далі вже йдуть обмеження, звичайно, їхня ступінь може впливати на тих чи інших. Тут важливий ще є аспект, яка буде ситуація з тими, хто за кордоном перебуває, тобто громадян України. Якщо там дійсно немає вже цих обмежень, які пропонувалися в законопроекті про те, що там не можна отримувати консульські послуги, ціла низка інших процедур, ну це одна історія, якщо це норми зняті. Якщо це обов'язково людям пройти реєстрацію для того, щоб навіть отримати ці послуги, це інша історія. Там також, ну, будуть свої нюанси, і яким чином відкривати електронний кабінет, можливо, хтось і повернеться за меж України, а хтось зрозуміє, що в тій ситуації, які є, вже і немає сенсу, в принципі, повертатися. Це також дуже важливий аспект. Але в будь-якому випадку це врегулювання, воно все рівно так чи інакше певну кількість людей змусить пройти цю реєстрацію і так далі. Інша справа, щоб справлялися ще в тому числі і ТЦК, там, Генштаб і все так далі, для того, щоб, ну, мається на увазі, коли є певне збільшення кількості людей, які можуть йти служити чи хочуть, так, щоб знову ж таки все це було правильно опрацьовано, люди були задіяні.